Дорогі друзі, фіналом вивчення творчості Івана Антоновича Єфремова у нас буде його кульмінаційна книга його творчості «Таїс Афінська». Дуже цікава книжка, зроблена по-єфремовськи масштабно, складно і... Але вся ця різноманітність і складність працює на одну і ту ж ідею. Вершиною своєї творчості він зробив тему жіночої краси і світу як
Прояв такої вселенської жіночої енергії шакті. Сюжет зрозумілий. Афінська гетера Таїс супроводжує військо Олександра Македонського.
Там відбувається багато любовних ліній, багато політичних ліній, багато історичних ліній, але насправді це в підтексті йде ланцюг її жіночих посвячень, вона проходить з військом через Єгипет, Месопотамію до там Індії, Афганістану і всі ці і так далі, до Персеполя, який вона спалює. І завдяки посвяті в культ знайомиться з культами жіночих богів давнини та проходить відповідне навчання і відповідну посвяту. І для неї жінки, занадто жінка, вона гетера, причому відома гетера, популярна, вона знову і знову для неї розкривається сутність світобудови через розуміння того, що означає бути жінкою в світі, де все вирішують чоловіки. Тому що все це відбувається на тлі кульмінації чоловічого начала. Похід, македонський супо, суперчоловік, всі його солдати, там суперчоловіки, вони якби всі рвуться. І ось де жінка. З одного боку здається, що вона в обозі, а потім виявляється, що цей... Це не обоз, це ванна, в якій хлопчики грають у кораблики. Ванна жіночої енергії шакті і пізнання цієї енергії, розуміння устрою Всесвіту через жіночу енергію, через тему краси і любові – це і є глибоке розуміння жіночого, це і є тема цієї книги. Єфремов завжди преклонявся перед жінками, благоговів. Усі його книги переповнені дуже яскравими, глибокими жіночими образами. Але тут він вирішив зробити велике жіноче начало світовою темою книги як такої. Дуже незвичний погляд сьогодні, тому що е, сьогодні існує масовий маркетинг жіночого, е, жінки бунтують проти століть пригноблення. Я без жодної іронії кажу, хоча там, звісно, слегка чоловіча насмішка у мене проскочила. Ось, е, і, на жаль, відбувається глобальна підміна. Занадто поверхово зараз проживається цей тренд, і занадто він спрямований на відштовхування подвійності світу, відштовхування його чоловічої частини. Глобальний вирок жінок сьогодні – чоловіки не впоралися, тому нам краще бути однією, ніж з ними.
І ця спокуса дуже чітко проявляється в цій книзі Єфремова. І подивитися, що робить з цим глибокий автор, вчений і мислитель зі світовим ім'ям, незабутня за глибиною фігура і комплекс ідей, які завжди будуть актуальними. Майже головний голос ноосферного проекту, учень Вернадського – це неординарна подорож. І ми з вами вирушимо в цю подорож, зануримось. Отже, справжнє велике жіноче начало, глибоке, незмірне, трансформаційне проти сучасного, плосковатого і занадто болісного розуміння теми жіночої емансипації. Приходьте.